Нарешті ми дійшли до сьогоднішньої добірки і поговоримо про крижані холодні аромати, озон, сніг, камфора, дещо таке об'ємне, густе, глибоке. Бо я хотіла це відео поділити на дві частини. Перша буде про більш характерні, такі потужні аромати, а друга весняні, але з прохолодою. Можливо, більше буде акватики, такої натхненної, піднесеної, дещо акварельності. Лютий березень у мене асоціюється саме з такими ароматами. Взагалі в лютому починаю користуватися усім холодним. Тож перша трійця найпопулярніших ароматів, що стали такою собі класикою і які я дуже сильно люблю. І перше це перли від Lalique. Прекрасні, вони трішечки відрізняються у версіях старших. Тобто, якщо ви дивитиметесь за бачкодом, старенькі прям максимально бальзамні. Хто любить камфору, хто любить таку, оцей крижаний, прям пробираючий холод від цих бальзамів, але не відверто якийсь чи ментоловий, чи м'ятний такий ароматичний холодок, а саме бальзамний. Аромат досить бюджетний. Єдине, кому він може не подобатися, хтось асоціював з такими медичними нюансами, але мені він скоріше такий природно-ялинковий, як застигла смола. Тут за градацією будуть інші аромати, він мені такий середній, типу не надпотужний. І троянда, вона наче так застигла в цьому інії, снігу. І серед Lalique перли, ну це прям один з топ-топу, <laughs> якщо ви не хочете витрачатися і мати якусь таку прям нішеньку, і досить комфортно, як на мене, то перли звучать, ну, суперськи. Потужніше тільки може бути Hermann, Hermann, я його так називаю Hermann, від Etat Libre d'Orange. Він ще гостріше. Тут прям такі кути. І мені праска, і камфора також. Вони подібні, їх взагалі цю трійцю найбільше порівнюють, але якщо вам хочеться камфори та троянди, як на мене, це він. Дуже кльовий, визначає собі цей нюанс як праски, хоч він і холодний, але ця чистота, така пропарена саме від праски, дуже яскрава. Вони дійсно різні, але от за характером та напрямком подібні, тож якщо любите той чи інший, у мене є ще третій варіант Acqua Colonia Intense Wakening Woods of Scandinavia. Аромат. Отут вже делікатніше, отут вже та смолиночка, що застигла, і дуже приємно пахне, така ледь солодка смола, теж холодна, але він мені більш лісний. Якщо перли, вони такі більш бальзамні, Hermann, камфора така молекулярність з трояндою, тут бальзам, а оця смолиночка така лісова, делікатна, нічого зайвого, солоденька, ем, ялинкова смолинка. Дуже приємний він і так охолоджує, ненав'язливий влітку, бо, наприклад, оцими двома мені, ну, ну вони дуже потужні. Цей ближче до тіла, а оцей пускає прям шлейф такий гарний. Далі наближений це ManRose від Etro. Просто лютнева троянда. Холодна, лютнева, така ялівцева. Тут дуже багато ялівцю, ветиверчику. От він такий гостренький і троянда, вау! Вона як лід. Ну, типу, застигла теж. Там бальзами, тут більше зеленини, але зеленина зимова. От вічно зелених дерев. І деревина, кора, стовбур такий гостренький, але весь за характером він теж дуже прохолодний і морозний. Сама троянда, вона не така відверта, ем, типу чайна травнева чи якась болгарська зовсім. Теж її холодна сторона з колючками, як на мене, яскравіше відтворена, оце стебло, голочки і деяка льодяниковість в самій троянді, нюансиком. Він не солодкий, але щоб не налякати тих, хто не любить троянди, спробуйте. Відмічу, до речі, ще колекцію Буфордів, що рознюхала е, таких три нових відносно двадцять четвертого року аромати, які теж про е, акватику, талий сніг, ґрунт. Я про них е, детальніше що розповім в наступному відео. Полегшені, такий більш весняний, прозоріший варіант, і там буде акватика прям. Сьогодні характерні. Запах снігу. Це дуже така імпровізована історія, але як яскравий представник не можу не згадати сніг від Макса Табачука. Теж про бруньки, талий сніг, трішечки ґрунту, трішечки пробиваються оці квіточки. Блін, хтось асоціював його з хлоркою чи з басейном. Ну, він не пахне хлоркою, просто ця акватична складова саме цього типу як сталого снігу, до речі, такого урбаністичного. Це такий міський парк, в міському парку тає цей сніг. І дуже холодний, прям освіжаючий цей аромат. Але без специфіки, з ким, з яким іншим його можна порівняти, це Zoologist Снігова сова. Слухала, до речі, пінгвіна. Пінгвін, ну, така от прям акватична фужерка, дуже легесенька. Пінгвін, як на мене, не цікавий, а от снігова сова, вона, ну, вона складніша мені. Бо сніг Табачука комфортніше, носибельніше, а от сова тут більше якась конвалія, зеленинка така весняна, більше природу оспівує. А от сніг – це така імпровізація, він фантазійніше, абстрактніше. Але кому що більше треба, якщо якихось природних мотивів, снігова сова. Я залишу посилання, бо у Макса немає сайту, але є така сторінка з усіма прайсами, кого зацікавить. Коротше, використала, скільки тут? п'ять міліків, вже два і п'ять використала, хочу десятку.
Це прям трунішенька на тему снігу, точніше, ні, не снігу, ґрунту, холодного ґрунту. От кажан – це теплий ґрунт з банановими шкірками, а сова – це от снігова, прям холодна. І подобається тут такі ароматичні нюанси, буквально от вони виблискують. І квіточки, не пахне буквально квіткою, але серед усього цього пейзажу вони десь пробиваються. Це прям аромат початку весни, коли тане сніг і пробиваються конвалії чи проліски, там щось є таке в піраміді ароматичне, типу м'ята та конвалії чи проліски. Дуже легесенько, це той Zoologist, що прям труніша, і треба пробувати знайомитись, всім раджу. Перед блоком альдегідних, останній, про який я хотіла згадати, також дуже комфортний, це Silver Musk від Nasomatto, і абсолютно з лютим асоціюється. Березень, лютий, я прям його заякорила собі, бо мені його подарували на день народження у дев'ятнадцятому році, наче. Була приємно ним вражена, хоча хтось, хтось писав про там чоловічу парфумку, ну якісь такі нюанси собі вирізняє. Проте це дійсно срібний мускус, ну от прям гарно відтворений. Холодна натяк чи праска, чи така деревина гладенька, не свіжий спил, а такий вже от просто оброблений лимончик і, і дуже легесенько, який підкреслює оцю е, срібність бризкітом, гірчинка, от прям така цедрка, ох, обожнюю. Він, він дуже, до речі, по, за потужністю, я пам'ятаю, перший флакон, що використала, був ну, не такий прям шлейфовий, а це я так довго відчуваю, він такий цупкий, гарно і просто. Кому хочеться, ну, на повсякдення щось таке casual варіант, мінімалістичний, Silver Musk – любимка. Перше місце і для альдегідної добірки займатиме Muguet від Софії Дольни. Це ідеальний аромат прохолоди, збитої, дуже імпровізованої такої парфумерії, парфумерної. Про конвалі, Muguet, в перекладі з французької. І він абсолютно геніальний за своєю текстурою. Тобто це не тендітна легка квітка, а це прям такий збитий, його всі так, в принципі, описують. Хто затестив аромат, скільки не читала відгуків, збиті вершки, хмаринки, от щось таке мусове, об'ємне. І це прекрасні альдегіди. Я тут особливо відчуваю, і коли в сліпому зате... ну так, в сліпому, умовно, перші враження, закарбувалося, що це про фіалковий м'ясистий листочок. Він тут таке велике місце займає і додає цієї текстури об'єму, як і сам фіалковий листочок має.
Хоч це, типу, аромат весни, він ідеально вписується і на зиму, і під сніг пасує. Це наче, ну, там, взимку, коли холодно, може вас відкинути в якийсь квітковий магазин. Бо тут великий вміст, частина альдегідів, сучасних, не милких зовсім, а що додає буквально такої імпровізованої білизни. Я його прям отак. Фіалковий, ворсистий, вологий, такий м'ясистий листочок. Пам'ятаю, були дві версії, одна більш природна і така прям про фіалковий листочок весняна. Ця збитенька, біліша. М, і у-у-у-у. Це парфумерно, не тендітна квіточка і холодна. Що головне, взагалі альдегіди – це про оці білі пухкі хмаринки, подушки, вершки, муси. Ідеально, мюге ідеально. Також я підготувала два більш класичних альдегідних аромати – це Baghari Роберта Піге та улюблена версія Chanel номер п'ять. Давайте я з Baghari почну. Він мені також більше до вподоби, ніж Chanel, класична п'ятірка, там в парфумах, парфумована вода, їх постійно порівнюють. Хоча мені вони... Впала кришка, сорянчик. Вони зовсім різні. Можливо, частина альдегідів віддалена на Шанельку, але, по-перше, це східний аромат, квітково-східний. І тут прям така животинка. Можливо, цей аромат не настільки холодний, як там Шанелька, така більш стримана, і зараз я розповім. А оця амбра, ветиверчик в базі, вони урівноважують. Проте альдегідів тут багато, квітів тут багато, вони тваринні, жирні. Я, до речі, думала про компонент ладанного альдегіду. Ну, я парфзахоплена, можу собі дозволити фантазувати на компоненти, які я разочок там почула. Ця ладанна димка альдегідна, от вона така шорстка. Це він. Він такий і, іначе і кремовий, і шорсткий. Ну от я сказала вже двадцять разів жирний, от дійсно він такий. Ця троянда, жасмин. Ем, що прекрасно в ньому, серед цієї щільності є і такі крапельки кисню, якихось більш свіжих квітів, що урівноважують. Тож він мені як крем. Жирний, такий об'ємний крем. От до добірки хотілося, щоб вона була різноманітна, не тільки про холодні бальзами, а от щось таке нетривіальненьке. Здається, Baghari, у мене спала кришка, тому все. Baghari ідеально пасує. Люблю дуже Chanel номер п'ять. М-м-м, ням-ням. У версії Льо. Вона дуже тендітна. І це у той бік комфортних ароматів, ну, як на мене, на повсякдення.
Тут дуже красиві квіти, такий іланг. Взагалі, чому мені подобається льошка? Бо вона переважно не альдегідна і нагадує щось таке ретро, а прям от елегантно квітково витримана. Ну так, по-шанелівськи, ем, квітів тут більше, здається, іланг. Він навіть більше схожий на вінтажну Шанель, бо вінтажну Шанель, коли слухала, хоч там і підбиту з підбитими верхами, вона все одно переважно ілангова, серед квіткового букету відчувається. Так от в льошці так само. Кремовий, до речі, іланг не сверблячий, і знову ж серед усього цього просто хочеться його виділити. І така мускусно-альдегідна білизна, він під білу сорочку, білу футболку, <laughs> на весняні легкі, безтурботні прогулянки, коли нічого зайвого не хочеться, мінімалістичного, пудриночка от серед цього квіткового букету дуже сильно люблю серед альдегідних, і хочеться перезавантажитись, трішечки відпочити, ну, в певній мірі від парфумів важких, завжди ношу на собі е, льошку. І саме у холод, взимку дуже часто користуюся, коли мені там треба кудись на танці одягнути, щось не супер потужне, що привертатиме увагу. Я прям користуюся та Chanel номер п'ять у версії Льо. Отакий от симпатичний тревел, що крутиться і... <laughs> Нарешті ми переходимо до хардкору. Ті аромати, що не вписуються ні в яку категорію, якщо я так розподілила до цього більш-менш, то зараз просто з холодним, з холодним аспектом, але це різний холод. Тож, перший аромат – це Purple Green від Manoli. І цей аромат мені про лакрицю. Я не знаю, там не лакриця. От бачите, моя ольфакторна пам'ять визначила це як лакриця, і все, і не можу її вибити. Там наче квіти, чи то жасмин. Розумієте, от кількість того компоненту, як він обігрується, може нам щось дуже різне нагадувати. Давайте я паралельно зараз розказуватиму і чекну в інстаграмі, що у Юлії Манойло вказано в піраміді. шістнадцять мілілітрів, тисяча вісімсот, він ще й недорогий. Апельсин, лимон, бергамот, абсолют жасмину, жасмин, гвоздика неролі, лепеха, мускус, амбра. Так, тут у мене чистесенько. Але, come on, м, цей, ох, яка апельсинка на старті. Цедра, ой. Він такий пружний. От ці квіти, абсолют жасмину, мені здається, нерольки. Вони не такі дзвінко-сверблячі, а вони трішечки щільні. Я не відчуваю прям таку повітряну вуаль, в шлейфі є, але оцей холодок і дуже цікавий Ледь солоденький такий в'язкий нюанс. Ну, все мені відкидує <laughs> до якоїсь, до лакриці. Просто лакриця може відлякати, коли говориш про лакрицю. Поціновувачів небагато, хоча якщо ви поціновувач, то це must have просто затестити. Ну, для мене це супер-мега оригінально, як не поціновувачка білих квітів, таких класичних, вершкових, стандартно там мускусно-люксових, знаєте, білих квітів, то тут і він мені холодний. От бачите, тепла мелодія, ну тут є солодинка така затишна, а, але ну от вчепилася я за цю лакрицю, який, ну тут нема, він не такий в'язкий, він не прям, він не десертний, він не солодко-льодяниковий. Проте нюансом, от чомусь мені нагадує, можливо, гвоздика. М? Гвоздика, до речі, сто відсотків гвоздика може. Мені треба було глянути у пірамідку, що тут є, і тепер я розумію, що мені то може нагадувати. Цитруси, квітка, пряність. І оцей от холодок склався. Зараз, до речі, так і не пахне мені лакрицею. Сьогодні, до речі, ним попшикаюсь. Передостанній – це Nishane Unutamam. І кому я тільки його не відправляла, всі такі: о, це просто попільничка, я на якомусь бобрі розігріта, і якась м'ята, холод, що це взагалі таке? Але він мені такий красивенький. Ну, бобер, анімаліка, та, тут відверта анімаліка, хоча, до речі, її так особливо не відокремлюють, оця така бальзамність. Але попільничка, попільничка, так, пані Олено, я пам'ятаю, відштовхнула попільничка, наче це така розмокша цигарка, щось таке, от тютюн дуже відштовхуючий. А Михайло мені писав про таку ментоловість надмірну. Мені тут все як треба, <laughs> але він реально специфічний, він дуже потужний, він не змивається. Це той аромат, що прям цупко буде сидіти на одязі, якщо раптом потрапило. Бо оця бальзамність така тваринно тепла, разом з вологим тютюном і холодом. Тут дуже великий ароматичний збір, знаєте, типу ялівцево-розмаринову. Давайте я гляну в пірамідку. Так, де чехно, сорі, кремчик, лаванда, розмарин, м'ята, ялівець, жасмин, гвоздика, пачулі, амбра, орегано, кастором, лабданом, дубовий мох, карамель. Бобер, карамель, <laughs> тютюн, що це взагалі таке? Але м'ята з ялівцем робить його дуже холодним. Великий аспект холоду. І я не знаю, куди ним користуватися. Розумієте, це та парфумка, яка мені подобається, але я розумію, що все, мені треба буде одразу після одного там походу прати светрик чи будь-який одяг, мити голову, інакше я буду наступного дня в певній мірі цим ароматом пахнути. Бо оця така теплота, до речі, щодо карамелі, я не погоджуюсь, що тут є прям карамель, тут є смола, і вона така теплотваринна, як касторум.
Хто слухав окремо Касторум і вас не відлякало, от м, ця така тепла животинка, от воно тут є, дуже кльово, і на контрастах грає. І разом з тим він цільний. Ну, коротше, я дуже сильно люблю, дуже рада, що мені колись поклали його на сліпий затест. Дуже вдячна. Це коханечко, хоча дуже часто його не ношу. Тож, на завершення я вам десертик підготувала найочікуваніший аромат. Нарешті я вам розкажу, чим воно пахне, про що, зачитаю опис. Це аромат трясовина. Бачите, яка труна. Друзі, усього сто шістдесят флаконів. Тож я вважаю, що <laughs> вже заради цієї труни можна купувати цю лімітку. Це колаборація Ксандри Осініни, парфумерки української, і інді гурту музичного «Zwyntar». І це ідеальне поєднання, що Ксандра як інді-парфумерка дуже і за характером своїх ароматів дуже інді, тобто це не мас-продукт, і так само гурт «Zwyntar». Ідеально вписується у сьогоднішню добірку. Тож за описом, це химерний аромат унісекс для мрійливих прогулянок лісом, містом чи кладовищем і прослуховування ваших улюблених треків. Оу, топчик. У складі композиції зелень, болотяна вода, пряні трави, отруйні квіти з трясовини, мушисті корчаки, сира земля, коріння аїру, ялівець, шкіра тощо. Тощо. <laughs> Що ми тут розпізнаємо? Він ідеально вписується в сьогоднішню добірку, і це якраз той характер ароматів, що я казала, лютнево-березневий, такий от, от щоб з холодком, таким м'ясистим, відвертим холодком. Тут він є. Взагалі сам заміс дуже густий. Ця болотяна вода, сама трясовина, така прям в'язка і дуже дифузно прохолодний. От він таким шлейфить, дещо таким ялівцево, майже ментоловим нюансом, наче дерева, що впадають у цю трясовину або навколо саме якісь от ялинки, сосни, ялівці, от щось таке дуже холодне. І землистість, що надає природності, натуралістичності, такої деякої, вона не специфічна, це не такий відвертий ґрунт, як в попередніх ароматах, там у Бофордів, до речі, чи Сніжна сова, Zoologist, ні. Тут трішечки. І в цьому він прекрасний. Він, хоч і дивний, все одно дуже носибельний. Коріння аїру, я не знаю, як то воно пахне. Отруйні квіти тут дуже абстрактні, аромат не квітковий. Бальзамна пряність, воно створює оцю таку глибоку, темну, дещо містичну атмосферу. Але я впевнена, що навіть хто до нішеньки не готовий, все одно зацікавиться, бо це, ну, у Ксандри є специфічніші історії. Цей прям носибельний. Але, ну, ой, а оформлення, подивіться, труна. Тут така смарагдова тканинка, як шовк, як шовкова чи атлас, не знаю. М'якенька. На магніті ця труна, ну, коротше.
<laughs> Запакування окремий лайк. Ну і сам аромат з потужним холодком. От. Це у той бік. Знаєте. Ну тож, на цьому все. Знаєте, <laughs> відбувається зараз лютий треш, але ми говоримо про парфумки, підтримуючи свою менталочку, знаєте, відволікатися. Розкажіть, які ви аромати любите дану пору року, бо у мене цей період лютого, березня асоціюється саме з такими ароматами. Тож дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!